Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
11 липня о 6:10 в селі Глушківка Куп'янського району на території сільгосппідприємства відбувся обстріл кабом. Постраждали четверо чоловіків – двоє 43 років, один 44 та один 63 років. Один чоловік у важкому стані, троє госпіталізовані до медичного закладу. Один чоловік відмовився від госпіталізації. О 19:41 в селі Слатине Дергачівської громади внаслідок артобстрілу пошкоджені приватні будинки, гараж та господарча споруда. Постраждав чоловік 70 років, загинула жінка 60 років. О 12:00 у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок атаки БПЛА пошкоджено енергообладнання 13 населених пунктів. Відновлення електропостачання триває. О 8:18 в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю селищної ради.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 42 оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Куп'янському та Харківському районах області. Ввечері російські війська обстріляли селище Слатине Харківського району. Ворог поцілив по приватному сектору. Там за різними адресами горів дах житлового будинку, будинок та господарча споруда на загальній площі 300 квадратних метрів. За попередніми даними, одна жінка загинула та один чоловік постраждав. Загалом на пожежах працювало 4 одиниці техніки та 22 рятувальника. За добу зафіксовано 16 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 12 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 72 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські окупанти тричі безуспішно атакували оборонні рубежі українських підрозділів поблизу Вовчанська та Глибокого. На Куп'янському напрямку противник також намагався три рази штурмувати позиції наших військ неподалік Берестового. Всі ворожі атаки було відбито українськими захисниками.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.